Психологія такого чоловіка, який бере на себе функції папіка, вона дуже цікава. І давайте сьогодні роздивимось феномену таких чоловіків-папіків, які намагаються весь час займати позицію нібито зверху над жінкою. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю сімейним та індивідуальним психологом. Тож, якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться, поставте авансом лайк цьому відео і будь-який ваш коментар, навіть смайлик, навіть просто слово «дякую» буде дуже цінно для мене і вплине на просування мого каналу на україномовному просторі YouTube. Тож допоможіть моєму каналу бути більш доступним для інших людей, а також допоможіть мені в цьому. Отже, психологія чоловіків, які весь час намагаються стати на позицію вашого папіка. Навіть якщо ви і не хотіли б такого мати, деякі чоловіки на початку стосунків виявляються вам дуже такими кріпкими, такими надійними, стабільними, да? Але вони не переходять ту межу, коли вони вже стають на таку позицію вашого батька, наприклад, да? Або матері також. Але от як ви починаєте жити з таким чоловіком, він починає проявляти оці свої риси і намагається весь час взяти на себе функцію вашого батька. Що він робить і чому він це робить? Ну, понятно, що він намагається робити вам багато зауважень, він втлумачує вам думку про те, що ви безпомічна, ви без нього нічого не зробите із своїм життям, ви не впораєтесь із якимись справами або проблемами. Він бере на себе це все і нібито турбується про вас. І ви думаєте, ой, як прекрасно, от наприкінці кінців я знайшла такі собі людину, яка вирішить всі мої проблеми. І він бере і вирішує ваші проблеми. Але плата за такі послуги, вона дуже психологічно руйнівна для вас, вибачте. Отже, такий чоловік-таточко, він Вирішить ваші проблеми, але потім буде вам розказувати, яка ви дурна, глупа, безпомічна, яка ви інфантильна дитинка така. Він навіть може не прямо вам це казати, а давати такі приховані сигнали того, що ви взагалі безпорадна людина. І головна ваша справа – це сидіти вдома, виховувати дітей, варити йому борщі, прибирати домівку. І це все називається той самий домострой російською. Да? Не знаю, як це буде українською навіть. В українській такого немає слова, бо немає, мабуть, такого поняття. Такий чоловік весь час буде коригувати вашу поведінку. Такий чоловік буде весь час говорити, що ви не права отут, і там ви не права, і тут ви схибили, і там ви схибили. Да? І якщо у вас будуть якісь проблеми десь ззовні, то він завжди буде займати не ваш бік, він буде завжди займати бік вашої опозиції, да, і розказувати вам, чому вони так з вами учинили погано, тому що ви сама винна. Він весь час буде принижувати вас і намагатися вас виховувати, виліплювати вас. От, нібито ви його, там, я не знаю, глина якась, да, він пігмаліон, який ліпить свою жінку, пластилін такий. От, і він весь час буде давати вам якісь непрохані поради, які вам взагалі не потрібні. Він весь час буде робити зауваження вам. Ви будете відчувати себе дуже часто такою неслухняною донечкою, дівчинкою такою рочків 15, да, за яку таточко все вирішує, все вже вирішив. У вас не буде права голосу ні у чому, може тільки навіть у ваших борщах або трошки у вихованні дітей, бо діти як діти йому не цікаві. Він буде намагатися стверджуватися на вас, на дорослій людині. Також на дітях він може стверджуватись, але більше йому цікаво зламати дорослу людину. Да? Він буде намагатися вас прирівняти до своїх дітей, а навіть інколи він буде транслювати таку думку, що навіть діти краще розуміються на якихось питаннях, ніж ви. Це все буде впливати на вашу самооцінку, вона буде падати, падати і падати, і наприкінці кінців ви і самі повірите, що ви ні на що не здатна. І як же ж ви можете прожити без нього, без такого великого, ідеального, грандіозного таточка, який даний вам Богом, щоб вирішити всі ваші проблеми. Але це взагалі не так. Він вбиває взагалі вашу психіку, ваше життя, вашу волю. Він робить із вас таку рабиню, да, домашню рабиню. От, тому це дуже токсичний варіант чоловіків. І хочеться зауважити ще, що вони так чинять, бо з дорослими жінками вони не знають, що робити. Вони ще так чинять, тому що колись так з ними чинила їхня мама, і вони зачаїли дуже великий гнів, несвідомий, образу і гнів, і це все у підсвідомості в них лежить, і вони не направляють це на свою матір, вони навіть можуть її обожнювати, вони будуть відводити від неї свій гнів і направляти свій гнів на свою дружину, на свою жертву. От, тому що в них такий механізм відведення, да, це називається дефлексія, такий психологічний механізм. Вони розправляються з жінками за те все, що зробила колись їхня мама. І вони це роблять для того, щоб подорослішати, щоб відчути себе дорослими. Я не знаю, десь в інтернеті почула таку думку, що це велика зрілість, коли людина відчуває себе сильною без приниження іншої людини. А от такі чоловіки, вони намагаються принизити, щоб відчути себе сильними і дорослими, бо десь у глибині своєї душі вони маленькі хлопчики, яким треба подорослішати, і вони використовують як інструмент для цього свою дружину, свою партнерку, яка вже взагалі не є партнеркою, вона під ним, він зверху на неї, да, він дивиться зверху на неї, як на букашку якусь. Але це все його власні психологічні проблеми, його проблеми із мамою, із його інфантильністю, із його самооцінкою, які призводять до того, що він використовує іншу людину, щоб миттєво, так ситуативно впоратись із своїм відчуттям безпорадності, інфантильності, нікчемності навіть. Таким чином вони захищають свою психіку від власного відчуття такого ничтожності. Тому не треба гратися з чоловіками в таку гру «папік і донечка», бо плата за цю гру дуже часто буває серйозною хворобою жінки, яка погодилася на таке залежне життя. І серйозні хвороби, це ви знаєте, які вони є, навіть смертельні. Я бачила багато таких випадків, коли жінка виходила із таких стосунків майже вся зруйнована, хвора не тільки психологічно, а і фізично. Тому не раджу вам гратися в такі ігри і підтримувати таких чоловіків Навіть давати, провокувати їх на таку роль, да? Давати їм вирішувати за себе все. Це дуже зручно, я розумію, і це зручно маленькій дитині, коли мама з татом все вирішують, але дорослій жінці треба вирішувати свої питання самостійно і не дозволяти чоловіку втягувати в такий дуже руйнівний сценарій себе. Також цей сценарій будуть бачити ваші діти, і вони будуть будувати своє майбутнє, спираючись на цей руйнівний сценарій. Але ким вони стануть в цьому сценарії, ми не знаємо. Або жертвою, або таким от папіком, або гіпермамочкою. Якщо ви дивитесь мене і ви чоловік, не звинувачуйте, будь ласка, мене у сексизмі. Це все діє справедливо і до стосунків, коли жінка намагається взяти роль мамочки, керує чоловіком. Тож вам також раджу відслідковувати такі тенденції і не йти по шляху найменшого супротиву. І не дозволяти такій жінці ставати вам мамкою, хоча це зручно взагалі. Якщо ви вже в таке потрапили, да, в такі стосунки, то вам треба звернути увагу на ваші стосунки з вашою власною матір'ю. Там щось недопрацьовано, бо ви дозволили такому бути у вашому дорослому житті, значить там ще є енергії. Вам треба усвідомити, що ви там не вирішили із своєю власною мамою. Ну, а якщо ви жінка, то тут може бути і мама, і тато. Ну, взагалі, життя починається із мами, і вона надає нам перші такі моделі і сценарії, якими ми потім у дорослому житті підсвідомо вже будуємо стосунки із нашими партнерами. Отже, якщо ви не підписалися ще на мій канал, підпишіться, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку або не вподобайку, якщо вам щось не сподобалося. Але будь-яка ваша активність під цим відео дуже вітається мною. Це допоможе моєму каналу набрати більше переглядів, і YouTube буде краще його показувати. Тож давайте підтримуємо україномовний контент з психології на YouTube просторі. Ну, а я вам раджу передивитися мій плейліст на цьому каналі «Нарциси, маніпулятори та психопати», і в ньому ви знайдете дуже цікаве відео, як перестати боятися нарцисів. До речі, ви можете використати це відео в ключі сьогоднішньої теми, як перестати боятися цих папіків, бо папіки – це нарцистичні такі люди, да, папіки, маміки, да, якщо ви чоловік. Це все про нарцисів. Ви можете переглянути відео, щоб ви могли зрозуміти, як впоратися із цією власною проблемою.